Друзі, мої вітання. Дякуємо вам за те, що ви разом з нами сьогодні, за те, що дивитесь і підтримуєте цей канал. Не забувайте цьому відео поставити вашу вподобайку, підписатися на канал і, звісно, пишіть ваші коментарі та запитання. Для нас це надважливо. Сьогодні з нами на зв'язку Євген Ієвлєв. Пане Євгене, мої вітання вам.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Пане Євгене, підкажіть, будь ласка, я наскільки знаю те, що ви якраз е, служите на Бахмутському напрямку. І, по-перше, хотів дізнатися, яка там наразі ситуація, що відбувається, а потім уже перейдемо ще й до інших напрямків.
Так, я дозволю собі трошки підкоригувати. У нас Бахмутський район, Горлівський напрямок.
Угу.
А, стосовно поточної ситуації, я думаю, не відкрию для вас нічого нового. Ви всі бачите і знаєте зі ЗМІ, що коїться навколо Авдіївки. А Авдіївка по мапі – це правіше нас кілометрів десять-дванадцять. Тому весь наш фокус зосереджений на флангу, який тримаємо ми, смугу своєї оборони. Бо одна з ключових артерій, по якій ворог доставляє техніку на, на Авдіївку, на Авдіївський саме напрямок, вона проходить глибше нас на п'ять-шість кілометрів, що дозволяє нам відслідковувати цю техніку з розвідних Б П Л А і при змозі наносити ураження. Тобто фокус нашої уваги прикутий зараз туди. Звісно, вони там трошки посилили артилерійські і мінометні обстріли, щоб ми не дуже там могли підняти голову та бачити пересування цієї техніки. І, звісно, натягнули РЕБ, РЕР, але за ось з лютого місяця ми на цій смузі і є певні хитрощі, до яких вдаються наші розвідники, щоб все ж таки і уражувати, і знаходити, виявляти пересування техніки, особового складу і так далі. Тому максимальний фокус наш зараз на цьому.
До речі, дійсно, ви сказали про Авдіївку, і зараз все більше з'являється інформації, і британська розвідка теж каже про те, що Російська Федерація розпочала найпотужніший за останні дев'ять місяців наступ на сході України. Основний удар росіян буде зосереджуватися на Авдіївці, але зазначається, що захоплення міста все ще виглядає малоймовірним у короткостроковій перспективі. Пане Євгене, у вас є певне таке, скажімо так, бачення і розуміння, чому саме в цей період, тому що деякі експерти зазначають, що Російська Федерація вирішила скористуватися, ну, таким проміжком часу якраз до е, наступлення холодів і е, кинутися, скажімо так, ще в останній бій в цьому році.
А, давайте так, я зараз вам висловлю свою думку, виключно з того, що я бачу, спостерігаю з динамікою, яку я бачу там за рік, майже знаходячись на Луганщині, тут на е, передку. Е, всі їхні плани, давайте пригадаємо е, зимку минулого року, коли вони там збиралися до тридцять першого грудня взяти Бахмут і так далі. Але з Бахмутом було хоч трохи зрозуміло, бо вони зосередили там е, дуже велику кількість особового складу, яку не можна було залишати в полях або в селах, бо наша артилерія, наша розвідка познаходила би їх, їх би просто в полях, в селах, ну, познищували б, розстріляли би. Тому їм необхідно було зайти в місто для того, щоб перезимувати. Вони цього не зробили, вони положили там велику, велику кількість свого особового складу. Пе ве ка «Вагнер», на мою ще раз підкреслю думку, втратив там наступальний потенціал. Тому з Бахмутом було ще трохи зрозуміло. І попри те, що вони там Ставили плани до тридцять першого грудня. Ви всі бачите, якою ціною, через скільки там це сталося з Бахмутом. І зараз наші хлопці навколо Бахмута мають певний успіх. Тобто тут, я думаю, наше командування, ну, максимально правильно, виходячи з того, аби е- не втратити задарма особовий склад, е- все правильно зробило і з Бахмутом, і зараз навколо Бахмуту робить з Авдіївкою. Ситуація така, що, я думаю, їм Авдіївка потрібна не стратегічна, хоча, хоча Авдіївка є такими певними воротами входу в Донецьк. Ви знаєте, що з чотирнадцятого року, навіть коли вся лінія там АТО мовчала, то Авдіївка завжди була гарячою. Я думаю, що Авдіївка їм потрібна це задля того, аби був продукт, який продавати в себе на внутрішньому ринку засобів масової інформації. Тому що кидати той шквал, що ми бачили, давайте так, в Авдіївці дуже гаряче, дуже гаряче. Ми чуємо шквали просто вже там п'ять-шість діб нереальні. Хоча останню, останню добу, напевно, півтори, трохи е, кількість артилерійських обстрілів, поки, принаймні тих, що нам, нам, нам чути, вона спала. Але Авдіївка тримається міцно. Це по-перше. По-друге, можливо, в мене немає досвіду там дуже серйозного рангу офіцерів, але те, що бачу я, я максимально погоджусь з тезою, що виглядає примарним історія там взять в оточення і так далі. Тобто, розумієте, взять в оточення, коли навколо Бахмуту там дуже великі клішні були, а зараз їм битися за цей перешийок, розумієте, їх вже будуть розстрілювати і з внутрішнього, так би мовити, кільця, і ззовні. Тобто там в них немає таких, немає такої ширини цих кліщ, щоб їх зімкнути, там, взяти в оточення. Тому я ж кажу, Авдіївка – це випад. І випад, знаєте чому? Ми з вами спостерігаємо, я думаю, ви зі мною погодитеся, що за останні там півроку на багатьох ділянках фронту ініціатива дійсно перейшла в руки Збройних сил України. Про це можна казати і на Запорізькому напрямку, і навколо Бахмута, Авдіївки, Авдіївка, вибачте, Кліщіївка, Андріївка і так далі. Там успіх нехай не дуже, скажімо, швидкий, впевнені, поступові і з мінімальними втратами для нас особового складу. І я думаю, що ці чутки з фронту їхнього, з фронту ворога, вони також розлітаються. Хтось там своїм родичам щось розказує, хтось щось пише в телеграм-каналах якихось, що там ЗСУ мають успіхи на деяких напрямках. Тому їм потрібно просто це якось перебивати. Я думаю, що в них там є історія соцопитувань. Вони бачать, коли суспільство також має певний накал. Я ж кажу, їм просто інформаційний ринок під час війни, він, я вам скажу, напевно, відіграє роль там, якщо і менше, то набагато менше, ніж сам збройний конфлікт. Тому і ворог намагається спекулювати такими, там, ну, знаєте, такими примарними там Авдіївками, Бахмутами, як там назвати, чи ще щось. Тому я думаю, що моя особиста думка, що виключно там заради цього вони ще складуть там нереальну кількість особового складу, втрачають техніку, створюють якісь там нові дати і рубежі.
Пане Євгене, якщо говорити про втрати, я знаю, що зараз розповсюджується інформація, засоби масової інформації про це говорять. І хотілося б зрозуміти, наскільки це або, як кажуть уже російською, шапка закидательства, чи дійсно це відповідає дійсності. Розгром армії Російської Федерації під Авдіївкою і втрати там Росії у техніці перевищили українські в п'ять разів.
Я знаю, дивіться, давайте так, ми ж розуміємо, що офіційної інформації з цього приводу на даний час немає ніякої, але ту цифру, яку я знаю від побратимів, з якими спілкуюся з бригади, які безпосередньо в Авдіївці, вона ще позитивніша, ніж ту, що ви мені називаєте. Це перше. Друге, про що відомо, ви ж розумієте, в нас там розвідники сидять десь якісь радіоперехоплення, ми там чуємо, хватаємо лінії, де там двохсоті, трьохсоті і так далі. Нам відомо про те, що в Донецьку ще три доби тому, що морги, що лікарні були забиті так, що там не те, що в коридорах там поранених складали, я про морги взагалі мовчу, а в підвали затягували поранених, ну, поранених бійців армії ворогу. Тому я ж кажу, я знаю цифру ще більш позитивну, ніж ту, що ви мені озвучили.
Угу. Британці впевнені, що атаки на Авдіївку здійснюватимуться кількома бронетанковими батальйонами. І головне завдання Збройних сил Російської Федерації – повністю оточити місто. На сьогоднішній день це буде найзначніша наступальна операція. Українські захисники зайняли кругову оборону і задають ворогові великих збитків. Саме великі втрати, як у живій силі, так і у військовій техніці, змусили Кремль змінити риторику з наступу на активну оборону на Авдіївському напрямку. Це теж говорить британська розвідка, і хотілося б зрозуміти, а з чим або з якими резервами зараз російська армія, і, і йде вона не тільки на Авдіївку, а загалом, скажімо так, вступає в зим, осінньо-зимній період.
А, дивіться, моя думка в тому, що самі ключові свої елітні підрозділи Російська Федерація втратила ще тоді, коли їхня так звана ес ве о е, пішла трохи не по плану. Ви ж пам'ятаєте, скільки вони відправляли елітних там спецпризначенців в Гостомель, коли була там задача взяти його, щоб це не сталося. Тобто в них все пішло не по плану, і вони починали використовувати резерви. Які резерви в них є на зараз, мені невідомо. Але, знаєте, сказати про те, що там вся армія виснажилась, якщо закінчились елітні і залишились там недолугі якісь бійці, це буде дуже неправильно, тому що навіть самі недолугі бригади, які заходили на початку повномасштабного вторгнення в Україну, за півтора року війни, хочеш не хочеш, коли твоєму життю загрожує е, небезпека, ти навчишся воювати. Тому е, про резерви, про якісь мені казати складно, це дуже глибинна розвідка, там ці дані мені невідомі. Стосовно підрозділів, які стоять, е, щоб я в ефірі там не озвучував, не накликав там на себе ніякого там, е, знаєте, дисциплінарного покарання. Я вам скажу, за весь час моєї служби, коли я знаходився на Луганщині та ось на е, Горлівському напрямку, інформація та, що була в Діпстейті, відображалася стосовно бригад, які наступають, вона відсотки на дев'яносто відповідає дійсності. А стосовно резервів, я ж кажу, це така глибинна історія. І так можна підтвердити, я вам скажу, що я думаю, в саме перший день, коли був наступ на Авдіївку, з тих джерел, які мені відомі, Там три батальйони ще в перший день намагалися наступати, тобто вони закидують реально м'ясом. Не треба відкидати те, що вони дуже серйозно обстрілюють танками, артою і так далі, тобто артпідготовки серйозні, в них з технікою проблем немає. Але стосовно особового складу, я ж кажу, ну те, що, те, що особисто я спостерігав Мавіка, якби би я міг, я би вам показав, ну є там терикон, за який вони дуже, дуже, дуже хочуть його зайняти, хоча там це не найкрутіша висота, так, там, можливо, якісь там виставити буде чи птури, чи ще щось, але на той самий терикон, тобто просто там двадцять-тридцять бійців відправляти, ну ідіть займайте, пішли займати, наші хлопці знищили їх вщент всіх до одного. Тобто такими, такими набігами, нападками, ну я не знаю, наскільки їх ще вистачить. Я ж кажу, але я не хочу віднімати того, що в самій Авдіївці дуже жарко, ситуація дуже важка, принаймні від того, що пів, там, місяці три ми чуємо там, ну, що, що ми чули за три місяці активних наступів? Куп'янськ. Окрім Куп'янська, тільки успіхи наших там, де перехопили ініціативу. Тому на сьогодні, я ж кажу, ситуація дуже жарка, там дуже важка, але е, я маю спілкування напряму з побратимами з бригади, яка там стоїть, хлопці стоять міцно, і ні в кого нема таких настроїв, що ой-ой-ой, все завтра може звалитися, Авдіївка може там завтра, післязавтра не стати.
Ви знаєте, нещодавно в мережі можна було побачити пропагандистське відео з Тамбова, з території місцевого хлібозаводу, який нібито виготовляє не лише сам хліб, а й переорієнтувався на випуск дронів для армії Путіна. І ми ж розуміємо, що, по-перше, це було зроблено з метою, ну, такою пропагандистською і для Російської Федерації, та й загалом, можливо, як кажуть, настрашить Збройні Сили України. Але, як ви вважаєте, це є показником того, що армія Російської Федерації вже стала на воєнну економіку, на військові рейки?
Ну, ви знаєте, я погоджуся з вами двісті відсотків, що це більш пропагандистська історія, тому що ну, от ми розвиваємо е, концепцію, не концепцію, а комплексну історію дронів еф пі ві з лютого місяця. І поки в червні перші наші дрони, конкретно в нашому підрозділі, не полетіли, не зробили перших е, удачних вильотів та знищення, виведення зі строю техніки, ну, ми жодного відео не записали, що ось зараз ми готуємось, ми будемо літити, там, знищувати вас і так далі. Тому, ну, для чого, якщо ворог збирається цю зброю використати, там, щоб нанести нам якісь збитки, щоб ми не встигли захиститися, підготуватися, там, ребами, рерами і так далі, ці би відео не виходили сто відсотків. Я думаю, що ні, звісно, в них виробництво дронів є, цього не потрібно відкидати, але подобні відео про те, що там хлібзаводи тисячами випускають дрони, ну, це інформаційний продукт, який мало має загального там з якимись реаліями. Тобто, ось так, я думаю. Про військово, про те, що економіка на військові рейки, слухайте, ви ж розумієте, що для того, щоб зробити такий висновок, потрібно бути максимально глибинним аналітиком, економістом і так далі, тому мені важко про це сказати, що там економіка Росії стала на військові рейки. Тому що ще з березня місяця двадцять другого року ми всі чекаємо, коли та економіка звалиться, і сподіваємося, що воно все до того йде. Ми розуміємо, вже, що це не відбудеться за три тижні, але ми розуміємо, що рано чи пізно, завдяки і міжнародній підтримці, і тиску, і санкціям, що рано чи пізно вони, ну, якби зрозуміло, що ця держава дуже там багата, так, там е, корисних копалин, неймовірна кількість, військова доктрина в них була одна з перших в порядку денному, але я не вірю, що при такій динаміці війни, які не пам'ятає світова історія такої динаміки, що за дронами, що за артилерійськими обстрілами, я не вірю, що навіть такий монстр, як Російська Федерація, зможе там десятиріччями війти, вести, скажімо, подібну, з подібною динамікою війну.
Пане Євгене, наостанок хочу запитати вас і про українські настрої, оскільки є таке соцопитування від КМІС, і пишуть, що понад третина українців вважають, що між владою та керівництвом армії існують серйозні конфлікти. За рік цей показник зріс з чотирнадцяти до тридцяти двох відсотків. Водночас п'ятдесят чотири відсотки опитаних вважають, що військове керівництво діє воєдино. Також тридцять відсотків думає, що Захід втомився і хоче поступок України на користь Росії. А загалом вісімдесят відсотків впевнені, що влада не піде на неприйнятні для країни компроміси. Я думаю, ну, з останнім то сто відсотків ви погоджуєтесь, а от попередні цифри, що вас дивує або з чим там ви не погоджуєтесь?
Ви знаєте, мене не дивує, мене, я вам скажу, своє внутрішнє бачення дуже розстроює. Е, я не хочу в якому разі там підбити авторитет КМІСу чи ще щось. Мене дуже розстроює те, що саме під час війни людям ставлять подібні запитання. От розумієте, давайте почнемо з кінця. Не з самого кінця, а з тези про те, що Захід втомився. Ці чутки підігріваються дуже активно не менше, ніж рік, тому що всім зрозуміло, що е, допомагати там двадцять років нам теж не, не можуть, в них є свої бюджети, свої економіки, свої проблеми, але з офіційних джерел, хоч один представник там е, міжнародної коаліції, яка нам допомагає, хоч десь е, була там чи теза, чи якась нота того, що хтось сказав, що е, вже е, ми там виснажені, вже ми не можемо допомагати Україні. Попри всі складнощі, нам передають озброєння, попри всі складнощі, кожен Рамштайн закінчиться тим, що офіційні особи заявляють, ми будемо допомагати Україні стільки, скільки цього буде потребувати ситуація. От такі офіційні заяви я чув. Заяви про якусь втомленість – це чутки, які гуляють, і розумієте, чому я скажу, що я розстроєний такими опитами КМІСа, тому що такі опитування, вони тільки підігрівають ці чутки. А це несе де, ну, деяку загрозу, тобто якісь розколи в суспільстві. На цьому фоні вже виникають, от як ви кажете, чутки про суперечки між владою і військовим керівництвом. Давайте так, а якби не було зовсім суперечок, і влада, і військове керівництво вже півтора року війни діяло би просто максимально узгоджено. Це не схоже було б ні на які там, знаєте, якийсь сценарій по договорняку. Це нормально, коли під час роботи, а тим паче роботи якої, це ж не вистраювання якоїсь комерційної там синусоїди, це війна. Вхідні дані змінюються кожного дня, динаміка шалена. Це би було дуже дивно, якби не виникало ніяких суперечок, і суперечки можуть виникати тільки в ході якоїсь роботи. Тому якщо вони і є, то це точно не, знаєте, я просто трошки розумію, до чого йдуть ці опитування і до кого підбурювання. До того, що е, ось активно зараз в суспільстві також е, проговорюється тема виборів. Цього не можна робити під час війни. І таких опитувань, моя особиста думка, нікого ні в чому там не звинувачую, і опитувань з такими питаннями під час війни не можна робити, бо вони не напряму, а, скажімо так, ну, косвенно, вони е, серйозно е, сіять зернятко розколу в суспільстві. Зараз цього робити не можна. Суспільство повинно бути максимально імплементоване і зосереджене на тому, що дякувати командуванню і Богу від Києва відійшли, дякувати Харківщину звільнили, дякувати Херсон звільнили, але зайдіть в Deep State і подивіться, яка ще частина України окупована і на протяг лінії фронту. Війна не закінчилася. Зараз потрібно зосереджуватися виключно на цьому. Ось моя особиста думка.
Будемо сподіватися, що між політичним та військовим керівництвом лише одні суперечки відбуваються, те, які, якою зброєю бити наших ворогів і окупантів. Пане Євгене, щиро дякую вам в незалежності те, де ви перебуваєте, за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. І, звісно, вам бажаю доброго здоров'я, бережіть себе, своїх рідних та близьких і до зустрічі в нашому ефірі.